Головним критерієм при виборі бюджетних готелів є саме якість і асортимент харчування. Обираючи готелі до 1000 або навіть 1100 євро за двох з перельотом, особливо роблю акцент на даному критерії. Тому що хто б що не говорив, обираючи готель заради моря, якщо ви будете голодними, ваш відпочинок абсолютно не складеться, тому що ви повністю будете залежати від того, як вас будуть годувати саме в готелі. І обираючи, наприклад, по параметру ідеального піщаного заходу і максимально закритої бухти в такому готелі, як, наприклад, Гафі Резорт або в Газала Біч, який знаходиться в Наама Бей, розраховуйте за розташування готель зробить десь мінус, особливо цей мінус буде в харчуванні, тому що вони розуміють, що в зимовий період на них буде величезний попит, і таких готелів небагато. Також, наприклад, якщо ми говоримо про готель в бухті Шарм-ель-Мая, де їх взагалі мало, такі готелі, як Сеті Шарм або Альбатрос Шарм, які <laughs> зараз коштують взагалі 1200, у них якість харчування не колосально буде відрізнятись від того ж Гафі, трошечки вище, ну от, звичайно, але за, наприклад, вартості 950 євро за Гафі Резорт, за 1000 євро, до речі, він уже подорожчав, можна взяти Гранд Оазіс, який знаходиться трошки в більш вітряній бухті, але якість харчування там колосально відрізняється. А бронюючи Сеті Шарм або Альбатрос Шарм, можна взяти Ві Отель Шарм за цю саму вартість в тій самій бухті Sharks Bay, де так само якість харчування буде колосально відрізнятися. В даних готелях при одній ціновій політиці вже будуть і морепродукти майже кожен день на вечерю, хороший вибір по рибі, по м'ясу, по фруктам. А враховуючи те, що це закриті бухти, і навіть в самій безвітряній бухті може бути вітер, я завжди говорю орієнтуватись саме на якість харчування. Плюс, наприклад, Віа Шар ми ще отримуємо номери після реновації, ренововану територію. В Гранд Оазіс всі знають, так само зелена територія, і в обох готелях є рифи, яких, до речі, немає в бухті Наама Бей. Вони підходять виключно для тих, хто хоче заходити з берега. Точніше, рифи там є, але вони ростуть островками, вони більше сірі, ніж кольорові. Саме кольорові рифи, які йдуть стіною, де можна дійсно побачити красиві корали, вони і в інших бухтах, а найкращі знаходяться в самій, скажімо, вітряній бухті і більш вітряній бухті Рас Насрані.